Ось і почалася сама чарівна пора року, яка відкриває для нас новий кіносезон з цікавими прем'єрами від добрих сімейних фільмів до яскравих екшн-бойовиків, фантастики і містики. Тому сьогодні настав час познайомитися з головними зимовими релізами, на які неодмінно варто звернути увагу. Вітаю, друзі! Ви на каналі дев'яносто дев'ять і дев'ять, біля мікрофону, як завжди, Юрій, і сьогодні у мене для вас десять самих очікуваних кінокартин цієї зими, прем'єри яких обов'язково слід дочекатися і оцінити їх самостійно. Якщо вам до вподоби подібні добірки, то швидше тисніть на вподобайку, залишайте коментарі та підписуйтесь на канал, щоб завжди бути в курсі останніх новинок кіно. Влаштовуйтеся якомога зручніше і починаємо. Тиха ніч. Нова режисерська робота Джона Ву, автора таких культових фільмів, як «Без обличчя» та «Місія нездійсненна два». Дія цього екшн-трилеру розгортається напередодні Різдва, коли головний герой у виконанні Юела Кіннемана у випадковій перестрілці двох банд втрачає маленького сина. Він вирішує будь-що помститися негідникам, тож проходить виснажливий курс тренувань і довгий процес підготовки. І вже на річницю трагічної події герой готовий вершити помсту та розіграє беззаперечну симфонію відплати всім, хто стане у нього на шляху. Цікаво, що майже всі небезпечні трюки у фільмі Юел Кіннеман виконав особисто, а ще тут мінімальна кількість діалогів і зосередженість на екшені, знятому переважно довгими кадрами з невеликою кількістю склейок. Тож має бути цікаво подивитися, як автори практично без діалогів, використовуючи лише візуальні образи та музичний супровід, утримуватимуть увагу глядача та не вгасаючи інтерес протягом усього фільму. Ілюзія безпеки. Амбітний психологічний трилер, режисером якого виступив творець популярного серіалу «Містер Робот» Сем Есмейл. Серед виконавців головних ролей такі зірки, як Ітан Гоук, Джулія Робертс, Магершала Алі та Кевін Бейкон. Це неординарний фільм, який досліджує споконвічний страх людей перед невідомістю, а в центрі історії опиняється сім'я, яка одного разу вирушає на відпочинок у заміський будинок. Якось у них на порозі з'являються двоє невідомих людей, які розповідають про дивні події, що за їх твердженням переслідують це віддалене містечко. Та згодом стає зрозуміло, що всі ці події можуть бути набагато масштабнішими і дивнішими, ніж будь-хто з героїв міг очікувати. У цьому фільмі зібралася дійсно талановита команда як в акторському, так і в авторському складі, що вже виглядає досить інтригуюче, тому чекаємо на добротний трилер з елементами апокаліпсису і глибокої особистої драми. Вонка. Захоплююче сімейне фентезі від автора, який подарував нам пригоди Падінгтона, британського режисера Пола Кінга. Головна роль у фільмі дісталася Тімоті Шаламе, а доповнять зірковий склад Г'ю Грант, Роуен Аткінсон та Олівія Колман.
Дивовижна історія ексцентричного власника шоколадної фабрики Віллі Вонки почалася ще у далекому тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, коли було видано роман Роальда Дала «Чарлі і шоколадна фабрика». Новий фільм розповість про молоді роки та захоплюючі пригоди дивакуватого генія і майбутнього шоколадного магната. Він втік від свого суворого батька, який був категоричним противником всіляких солодощів, і почав подорожувати світом у пошуках незвичайних сортів какао-бобів, щоб виготовляти найсмачніший у світі шоколад. Автори запевняють, що на глядачів чекає принципово новий погляд на молодого та життєрадісного Віллі Вонку, тож найімовірніше нам варто чекати на яскраву і добру магічну казку, що має всі шанси стати ідеальним різдвяним фільмом для всієї родини. Аквамен і загублене королівство. Нова частина супергеройського епосу із всесвіту ді сі про короля Атлантиди Артура Карі від режисера Джеймса Вана. До своїх ролей повернуться Джейсон Момоа, Ембер Герд, Патрік Вілсон та інші актори з першої частини. За сюжетом над Атлантидою нависає нова загроза, адже Чорний Манта не залишає спроб помститися Аквамену за смерть свого батька. Та цього разу лиходій набагато сильніший, оскільки він заволодів силою міфічного чорного тризубця, що дозволило йому звільнити стародавнє зло. Тож, щоб перемогти Чорного Манту і врятувати свій світ, Аквамен звертається за допомогою до ув'язненого брата, і разом вони повинні будуть забути про розбіжності, щоб захистити підводне королівство. Найголовніше тут, щоб автори зрештою змогли знайти баланс між задуманою атмосферою та очікуваннями аудиторії, адже тестові покази виявилися не надто успішними і у фільмі неодноразово перезнімали безліч сцен. Бунтівний місяць. Дитя вогню. Масштабна космічна одіссея від автора трьохсот спартанців, Ліги справедливості та Хранителів Зака Снайдера, яка буде першою частиною із двох намічених. Слід сказати, що саму ідею фільму Снайдер виношував ще з вісімдесятих років, і спочатку сценарій був написаний ним у всесвіті «Зоряних війн», але потім автор вирішив перенести дію в цілком оригінальний світ. Сюжет фільму розгортатиметься в далекому майбутньому навколо мирної колонії людей на краю галактики, якій загрожує армія тирана. І щоб протистояти нападу, поселенці відправляють фермерів з таємничим минулим Гунара й Кору на пошуки воїнів, готових допомогти йому протистоянні, щоб дати відсіч лиходіям. Зак Снайдер заявив, що готує найбожевільніший з хорошої точки зору науково-фантастичний фільм у своїй кар'єрі, так що чекаємо на максимально ефектне і масштабне видовище із захоплюючим сюжетом у новому оригінальному всесвіті. Крик. Ніч перед Різдвом. Різдвяна комедія слешер створена в кращих традиціях франшизи «Крик». В акторському складі Джастін Лонг, відомий по недавньому «Варвару», а також Джейн Відоп, яку ми можемо пам'ятати по серіалу «Шершні».
У центрі сюжету дівчина на ім'я Вінні, яка рік тому напередодні Різдва врятувала все передмістя Енджел Фолс від таємничого вбивці-психопата, помістивши його за ґрати. На нове Різдво дівчина загадує бажання та незрозумілим чином опиняється в паралельній реальності. Тут безтурботне життя мешканців знову обертається жахом, адже вбивця все ще на волі і продовжує тероризувати жителів передмістя. Тож героїня вкотре має відшукати маньяка, щоб повернутися в своє минуле життя. Це буде незвичайна суміш різдвяної комедії, слешера та фантастики, що вже виглядає досить цікаво, а в поєднанні з грамотною режисурою і дотепним сюжетом цей фільм достойний уваги. Феррарі. Драматичний байопік від режисера культового фільму «Сутичка» Майкла Мана, головні ролі у якому виконали Адам Драйвер, Пенелопа Круз та Шейлін Вудлі. Це досить нестандартний біографічний фільм про легендарного італійського конструктора та автогонщика Енцо Феррарі. Дія фільму розгортається у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році в місті Модена. Енцо та його дружина Лаура тяжко переживають нещодавну втрату сина, а над компанією Феррарі нависає загроза банкрутства, яка може знищити все, чого Енцо досягнув наполегливою працею. У спробі пережити сімейну кризу і повернути сенс життя, Енцо вирішує взяти участь у смертоносних автомобільних перегонах Міле Мілья. Ті, хто вже бачив картину на Венеціанському кінофестивалі, заявляють, що Майклу Ману вдалося знайти баланс між суворим світом гри зі смертю і глибокою людською драмою з реального життя. Бджоляр. Новий екшен для любителів розбірок у стилі Джейсона Стейтема від майстра якісних трилерів Девіда Ейра. У центрі історії опиняється бойовий оперативник із дуже впливової та суперсекретної організації під кодовою назвою «Бджолярі» Адам Клей. Він іде у відставку і живе спокійним життям на ранчо та розводить бджіл. Проте його розмірене життя закінчується після раптової смерті давньої знайомої, а обставини складаються так, що йому знову доведеться взятися за зброю. Тож Клей ступає на шлях помсти і застосує всі свої унікальні навички з минулого життя, щоб відновити справедливість. Якщо судити з трейлера, можна з впевненістю сказати, що ні Ейр, ні Стейтем ні на крок не збилися зі свого творчого шляху. І на нас чекає динамічний екшен з видовищними кулачними боями, перестрілками та захоплюючими дух трюками, а цей фільм має встановити високу планку для бойовиків на весь двадцять четвертий рік. Аргайл. Амбітний шпигунський бойовик від режисера Кінгсмана Меттью Вона. У центрі історії авторка шпигунських романів на ім'я Еллі Конвей, яка майже не виходить з дому і ні з ким не спілкується, крім своєї матері і кота. Та якось сюжети її вигаданих книг про спецагента Аргайла надто близько наближаються до діяльності справжньої секретної організації, і Еллі потрапляє в реальний світ шпигунства. На письменницю починає полювання підпільний злочинний синдикат, а межа між реальним і вигаданим світами починає стиратись. Після прочитання сценарію Меттью Вон заявив, що це найоригінальніша шпигунська франшиза з часів книг Яна Флемінга п'ятдесятих років. Автори обіцяють глядачам ідеальний шпигунський екшен з чудовим гумором, а якщо цей фільм виправдає очікування, ми побачимо цілу трилогію в цьому всесвіті, де кожна частина розвиватиметься у новому несподіваному місці.
Каскадер. Захоплюючий екшн-бойовик від Девіда Ліча з Райаном Гослінгом і Емілі Блант у головних ролях, який є кіноадаптацією одноіменного серіалу вісімдесятих років. В центрі сюжету пошарпаний життям каскадер на ім'я Колт Сіверс, який після незліченної кількості нещасних випадків залишив професію, щоб зайнятися своїм здоров'ям. Однак через деякий час він неохоче повертається у професію, щоб допомогти своїй колишній дівчині зняти її перший крутий блокбастер із багатомільйонним бюджетом. В процесі зйомок головна зірка картини Том Райдер, чиїм дублером є Колт, загадково зникає, і тепер герой повинен буде застосувати всі свої вміння, щоб знайти зниклу зірку та врятувати проект. А паралельно з цим Сіверс буде намагатися повернути кохання всього свого життя і розгадати таємничу змову, використовуючи каскадерські навички в справжніх бійках та перестрілках. На цьому в мене все. Якщо вам подобаються подібні добірки фільмів, не забувайте про підтримку каналу підпискою та вподобайкою. Також не соромтеся і доповнюйте мене в коментарях, якщо я пропустив щось цікаве, та пишіть, які фільми плануєте переглянути взимку. Всім спасибі за перегляд, бережіть себе та своїх рідних і до скорої зустрічі!